Вона добра, красива, гарна, лагідна, щедра. Вона завжди дітей поважає, учить всього і, і добре воспитує. Мені дуже подобається моя вихователька, я її люблю.
Усі компліменти діти адресують Ларисі Олександрівні Кравчук. Жінка працює вихователем у садочку «Дніпряночка». Педагогічний стаж двадцять п'ять років. За цей час вона виховала не одне покоління дошкільнят. Робота, каже Лариса Кравчук, в неї дуже відповідальна.
Кожна дитина – це свій характер, це свій темперамент, це свої якісь традиції, устої в сім'ї. Тому до кожного треба знайти індивідуальний підхід, кожному треба бути мамою.
Її мистецтво виховання давно вже оцінили батьки дітей.
Вона як від Бога вихователь, з легкістю залишає свою дитину тут, у садочку, не переживає, вона завжди доглянута, охайна. Завжди дитина чимось зайнята. Одні щось будують, одні малюють. Дуже гарний педагог.
Повчає Лариса Олександрівна не лише своїх вихованців. Є чому в неї навчитись і колегам. Приміром, Олена Коста, що на пару працює у групі з Ларисою Кравчук, переймає досвід спілкування з дітьми, адже у садочку працює вихователем лише рік. До цього була вчителем у школі. Жінка зізнається, навчитися методиці виховання дошкільнят дуже важко.
Працювати з дітьми в школі, в початкових класах навіть, це не те, що з такими малими. Заняття провести не так важко, як знайти контакт із такими маленькими дітьми.
У колективі Ларису Олександрівну люблять та поважають. Керівництво ж називає носієм добрих вчинків та ставить усім за приклад.
Я як керівник з нею працюю вже три роки, і мені дуже, дуже спокійно з нею працювати, тому що людина, вона відчуває, вона знає дуже свою справу і завжди відгукується позитивно на будь-яке рішення, на будь-яке завдання, яке потрібно виконати.
Педагогічній справі вчить Лариса Кравчук і вихователів з інших садочків. Для них часто проводить майстер-класи. На них розповідає і як знаходити контакт з дітьми, і як сприяти їх мовленнєвому розвитку. Лекції вихователь проводить вже сім років. Ділитися досвідом з іншими пані Лариса вже звикла. Співпрацює з Черкаським обласним інститутом післядипломної освіти. Активна учасниця методоб'єднань міста. Що стане вихователем у садочку, ніколи не думала, каже Лариса Кравчук. Утім, про вибір професії за двадцять п'ять років жодного разу не пошкодувала.
Були варіанти, в школу запрошували. Не один раз запрошували в школу, але відмовлялася. Ну, відчувала моє місце тут і не жалкую.
Лариса Кравчук працювати у садочку планує і надалі, адже без дитячих щирих посмішок вже просто не уявляє свого життя. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.